Вправа 1613. Зменш число 108,5 у k разів, якщо. Ну що ж, давайте міркувати. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, якщо k у нас дорівнює 2,5, то наш вираз 108,5, що ділиться на k, буде дорівнювати 108,5, що ділиться, а замість k пишемо 2,5. І це дорівнює. Для того, щоб знайти цю частку, нам треба на 10 помножити ділений дільник або перенести кому на один розряд праворуч. Від цього частка в нас не зміниться. Тобто можемо записати, що це буде 1085, що ділиться на 25. І тоді це дорівнює. Для того, щоб знайти частку, давайте будемо ділити. Записуємо 1085, що ділиться на 25. Ну що ж, 108 ділимо на 25, це буде 4. 4 на 25 це 100. Віднімаємо. 108 мінус 100 це буде 8. Зносимо 5. 85 ділимо на 25, це буде 3. 3 на 25 це буде 75. Віднімаємо. Різниця в нас буде 10. Ну що ж, в подальшому нам прийдеться брати знаки після коми, то записуємо, що ціла частина частки в нас дорівнює 43. Дописуємо після коми 0, і сюди, і сюди. 100 ділимо на 25, це буде 4. 25 помножити на 4, це буде 100. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас тоді дорівнює 43,4. Ну що ж, переходимо до наступного k, якщо k дорівнює 6,25. Ну, записуємо знов-таки друга дія. Пишемо, якщо k дорівнює 5 сотих, то наш вираз 108,5, що ділиться на k, буде дорівнювати 108,5, що ділиться, ну а замість k пишемо 6,25. І тоді це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, від цього частка не зміниться. То у нас вийде 10 850, що ділиться, ну а тут буде 625. І тоді це дорівнює. Ну, давайте будемо ділити. Записуємо 10 850, що ділиться? Що ділиться на 625. Так, 1085 ділимо на 625, це буде 1. 1 на 625, це буде 625. Віднімаємо. 5 мінус 5 це 0. 8 мінус 2 це 6. 10 мінус 6 це 4. Так, дописуємо 0. 4600 ділимо на 625. Це може бути 7. 7 на 5 це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 7 це 14. Плюс 3 це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 це 42, плюс 1 це 43. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це 5. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 7 це 2. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 3 це 2. 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Отже, тут вже будемо брати числа після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює 17. Ну що ж, дописуємо 0. 2250 ділимо на 625. Це буде 3. 3 на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. 6 на 3 – це 18. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. 5 забрали одиницю 4, 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це буде 7.
2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 це 3. 2 забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Дописуємо ще 1 0, тому що ділення не завершене. Ну що ж, 3750 ділимо на 625. Це буде 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 це 12, плюс 3 це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 6 – 36, плюс 1 це 37. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 17,36. Записуємо 17,36. Ну що ж, переходимо до наступного К, яке дорівнює 12,5. Так і записуємо, пишемо третя дія. Ну і записуємо, якщо К дорівнює 12,5, то наш вираз 108,5, що ділиться на К, буде дорівнювати 108,5, що ділиться, а замість К пишемо 12,5. І тоді це дорівнює. Щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд в діленому і в дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. То записуємо тоді як 1085, що ділиться на 125. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 1085, що ділиться? Що ділиться на 125. Ну що ж, 1085 ділимо на 125, це буде 8. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, плюс 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 8 це 8, плюс 2 це 10. Віднімаємо. 1085 мінус 1000 це буде 85. В подальшому нам треба буде брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас 8. Дописуємо 0.
850 ділимо на 125. Це буде у нас 6. 6 на 5 це 30. Тут пишемо 3, запам'ятовуємо. 2 на 6 це 12 плюс 3 це 15. 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 850 мінус 750 це буде 100. Так, ділення не завершене, дописуємо 0. 1000 ділимо на 125, це буде 8. Ми вже це множили, буде 1000 добуток. 5 на 8 це 40. 0 пишемо 4, запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16, плюс 4 це 20. 0 пишемо 2, запам'ятовуємо. 1 на 8 це 8, плюс 2 це 10. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 8,68. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, ми зменшили 108,5 у k разів. У нас вийшло 43,4, потім 17,36 і 8,68. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.